Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Павло і Тетяна – тимчасові мешканці Сумського транзитного центру. Нині тут переважно ті, хто виїхав через обстріли прикордоння та або має проблеми із документами, або вирішує, як жити далі. Громадська організація «Плурітон» бере їх під свій повний супровід.
Це може бути юридична підтримка, і соціальна, гуманітарна допомога, тимчасовий прихисток. І головніше – це пошук постійного житла.
До закриття пропускного пункту Колотилівка на кордоні з Росією тут селили переважно тих, хто заїжджав на Сумщину із тимчасово окупованих територій. Нині таких тут одиниці, та все ж є. Ці підлітки з Донеччини, громадська організація «Плурітон» допомогла їм виїхати. Їхні населені пункти під окупацією ще з чотирнадцятого року, тобто більшу частину життя вони провели під російськими прапорами.
А як воно відбувається? Тому що там, ну, бо те, що ми дивимося, якісь там марші.
О, да, цього дуже багато. Оці російські прапори, прапори е, імперії Д Н Р, Л Н Р, оцих велі...
Дельфінарії.
да, великих імперій.
А приколюються над ними взагалі діти, чи серйозно сприймається все?
А взагалі над Пушиліним, да. Мені здається, більш таке старше покоління, більш старе, у яких така СССРівська закалка, процентів вісімдесят з них сприймають серйозно. Чим молодше, тим більш все одно на це.
Їхніх облич ми не показуємо, адже під окупацією лишилися їхні близькі. Тетяну рідні не зрозуміли, Павлові у цьому плані трохи легше. Українську обидва вчили у молодшій школі, Павло навіть до восьмого класу і спілкувався нею вдома.
У мене бабуся, наприклад, з русиком спілкується. І, в принципі, до самої української мови вона дуже лагідно ставилася. Потім я почав ходити до вчительки з української мови.
Мені, в принципі, з дитинства подобалась українська мова, там література. До двадцять другого року там українські серіали деякі дивилася.
Після приходу, можна сказати, цього Душиліна, ну, Пушилін, да, а заборонили українську мову, літературу, почали нав'язувати цю русняву культуру.
Пропаганда Великої Росії,
Продолжает прохождение боевой техники воинских частей первого Донецкого армейского корпуса.
традиційних цінностей е, Ерефії.
У мене, наприклад, мій клас, половина підтримувала Україну, половина ні. Там, звісно, що є і наші люди, які дуже чекають Україну, і більшість, можна сказати так, що проросійські люди.
З Павла в школі знущалися, у Тетяни поворотний момент стався двадцять другого року, саме тоді, коли під час масштабного вторгнення вона почула відлуння сильних вибухів і злякалася за рідних та друзів, які лишилися на підконтрольних Україні територіях.
У мене всі соцмережі в тому, що Україну бомблять. І я дивлюсь на це і думаю, що коїться?
Типу, у мене така злість одразу з'явилась, ну, після того, як я почала цікавитись тим, що з самого чотирнадцятого року мені стало за них за всіх страшно. Потім стало страшно, в принципі, за всіх людей. Масові атаки, кудись продвигаються, окуповують території. Ну, на мою думку, тільки не люди так можуть робити. Як вони там кажуть, типу, спасають русскоязычное население України від злих бандеровців.
Павлові восени виповнилось вісімнадцять, і він майже одразу виїхав, каже, допомогли волонтери.
Мені треба було виїжджати, ну, срочно, або, ну, прийшлось би залишитися там. Ну, я цього не хотів, я сказав, що я поїду. Ось волонтер назначив час, коли мене зберуть. Всіх, виходить, зібрали, хто зі мною разом їхав. І ми поїхали в Луганськ. Вже після цього ми поїхали, виходить, через Росію в Білорусь.
В Україну він заїхав за так званим білим паспортом. Це тимчасова посвідка на повернення в Україну. Його видали у Білорусі. Нині Павло оформлює нові документи. У Тетяни поки із цим проблеми, та обидва будують плани на майбутнє.
Тут дуже важко з приводу того, що спочатку треба всі документи оформлювати. Ми можемо оточитися тут шість місяців, а, але я, ну, наприклад, хочу, планую вступати в Київський університет або у Львів на переклад японської мови.
Самих вагань, що типу їхати чи не їхати, а, не було. Ну, у мене було коли їхати, тому що, ну, все таки страшно було в невідомість так. Але, ну, я знала, що я точно поїду. Обов'язково до кінця року.
І хоча проблем попереду чимало, кажуть, тут дихається легше, а до звуків вибухів, які постійно лунають на Сумщині, вони звикли змалечку. З Сум Ольга Чайко та Сергій Марченко. Факти I C T V. Єдині новини.